Привіт-привіт всім і дорослим, і малим. Сьогодні четвер, сьогодні музичне заняття, і ми сьогодні з вами будемо виконувати дуже багато різних музичних цікавинок. А які ці цікавинки, ми дізнаємося трохи пізніше. І для початку, як завжди, ми з вами вітаємось. Тож сідайте, будь ласка, зручно, ми з вами будемо вітатись.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І голова, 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 і голова, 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 і голова, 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 і голова, голова, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. Трішечки привіт, привіт. Трішечки привіт, привіт. Трішечки привіт, привіт. Трішечки привіт, і ніс.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, і ніс.
Привіт! Привіт, привіт! Привіт! Дуже рада вас знову бачити. Ми з вами зробили класне привітання з класним масажем майже всього тіла. А зараз, Іриночка, ми знаєш, що будемо робити? Пригадувати слова пісні, яку вчили на минулому занятті.
Так?
Угу.
Пам'ятаєш, ні?
Ну так.
Ну так, ну спробуємо пригадати, так? Ой, люблю я бір зелений. Так?
Ой, люблю я бір зелений, так.
Що всміхається до мене.
Хто сміхається до мене.
Річку, квіти люблю в росах. Річку, квіти люблю в росах. І густе на нивах просо.
Люблю. Те і вопроса.
Так, і густе
Густе
на нивах просо.
на нивах просо.
Це перший куплет, другий куплет. <clears throat> Сад люблю і білі хати. Сад люблю.
Це
Люблю і білі хати.
люб
І пісні.
ні.
Дзвінки крилаті. Так? <laughs> І ліщину,
Ліщину,
і калину,
калину,
Україну, батьківщину.
країну, батьківщину.
Так, ліщина – це такий горіх.
Угу.
Російською мовою фундук, а українською мовою ліщина. Ну що, пригадали. Зараз пригадаємо мелодію до цієї пісні. Мелодію пригадали. І тепер можна співати, так?
Так.
Так, будемо зараз. Чим ми зараз з тобою і займемося? Є у нас вступ, є третій куплет буде такий, як перший куплет, є програш і закінчення. Поїхали. Ой, люблю я бір зелений, що всміхається до мене. Річку люблю, квіти в росах, і густе на нивах просо. Річку, квіти люблю в росах, і густе на нивах просо. Сад люблю я, білі хати, і Пісні дзвінкі крилаті, і ліщину, і калину, Україну батьківщину,
Щину.
і ліщину, і калину, Україну батьківщину. О, люблю я бір зелений, що всміхається до мене. Річку квіти люблю в росах, і густе на нивах просо. Річку квіти люблю в росах, і густе на нивах просо. Виходило співати чи ні?
Ну, виходило.
Ну, молодець. <clears throat> Добре. А скажи мені, будь ласка, <clears throat> тобі випадково мама ложечки не дала?
Ну, хотя дала.
Дала? Є ложечки?
Да.
Давай, беремо ложечки, спробуємо з тобою пограти. Дивись, у мене будуть такі ложки. Добре. У нас буде такий ритмічний рисунок. Раз, два, раз, два, три. Два рази повільні, а три рази швидко. Давай ще раз спробуємо. Раз, два, раз, два, три.
Два, раз, два, три.
Молодець. Сюди раз, два, раз, два, три.
Два, два,
Впереді. Збоку буде у нас. Буде так от по колу. О, молодець. І в інший бік. Виходить?
Так.
А, добре, тоді ми з тобою забацаємо гарний, гарний, класний оркестр. Зараз я музику вімкну, і у нас буде дуже гарний оркестр.
Ой, які ми з тобою молодці, так? Арина?
Угу.
Так, а ще ми колись вчили співаночку про кота та мишку, пам'ятаєш?
Так.
Так, у нас була "Ой, до нори". Мишко до нори.
Мишко до нори.
Та до
До
золотої комори.
золотої комори.
Моторненька
Моторненька мишка
мишка утіка, а ледачий котик не спійма.
утіка, а котик спій.
А ледача мишка не втече, а моторний котик дожене.
Мишка. Котик
Так, давай послухаємо, пригадаємо музику. Пригадали, так?
Так.
Так, спробуємо. А ще ми з тобою не просто співали, а ще та що ж таке, показували рухи. Це у нас буде мишка маленька, а це буде котик, так? І коли ми будемо співати про мишку, то ми будемо показувати мишку. Коли про котика, то про котика. А на програші будемо міняти котик, мишка, котик, мишка, котик, мишка. Добре? Все, приготували, співаємо.
Ой, до нори, мишко, до нори. Та до золотої комори. Міняємо. Моторненька мишка утіка, але дачі котик не спіймав. Але дача мишка не втече, а моторний котик дожене. Ой, які ми з тобою молодці! Браво, браво, браво! Ну що, ми з тобою і потанцювали, ой, пограли в оркестрі і поспівали, і пальчикову вправу зробили, але ще не танцювали, так? Давай з тобою ми будемо танцювати наш таночок, який називається «Сонячна країна». Давай пригадаємо, які основні рухи. Основні рухи у нас нога йде вперед і назад. Нога на носочок вперед і назад на носочок. Побачила? Добре. І інша нога теж вперед, назад. Так. Потім у нас будуть руки теж вперед, назад. Ще буде така цікава вправа. Дивись, ніжка зігнута і ручки будуть разом з ніжками. І швидко робимо це, повільно і швидко. Ніжки працюють, і ручки працюють. Спробуй, Ариночка, ніжки з ручками. Виходить? Ну, пробуй. Угу. І швидко. Молодець, це такі складні рухи. Ну і ми з тобою моторчик робили, так? Випад і моторчик. Два рази плеснули. Випад і моторчик. Ну що, ми готові танцювати. Всі приготувались.
Пам, па-пам, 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 па-пам. Сонячна країна у кожного є, сонячна країна, ти щастя моє, сонячна країна, є друзі у нас, заспівай мені час. Тут лани широкі, розлогі ліси, навівають спокій птахів голоси, ріки тут і гори, і небо блакить, як мені тебе не люблю. Будемо, брате, завжди пам'ятати рідний батьківський поріг. Край свій любити, та дружбі жити, радість мить, в серці прийми. Па-пам, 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 па-пам. Ранок зустрічати, у поле підем, ввечері до хати ми друзі зберем, пісню заспіваєм про рідний наш дім, тут живеться добре усім. Непохитна віра і надія жива, промовляє щиро подяки слова. Я любов і вдячність тобі принесу за твою безмежну красу. Будемо, брате, завжди пам'ятати рідний батьківський поріг. Край свій любити, та дружбі жити, радість мить, в серці прийми. Моя країна, вона єдина у цілім світі є. Щастя моє, сонячна країна, у кожного є. Сонячна країна, ти щастя моє, сонячна країна, у мене одна, Україна зветься вона, Україна зветься вона, Україна. Моя земля.
Ой, ось такі ми молодці з тобою. Браво, браво, браво! Ми з тобою сьогодні співали,
Так.
танцювали, в оркестрі грали, пальчикову гімнастику робили.
Так. Угу.
Так багато ми сьогодні справ зробили.
Угу. Угу.
Дуже-дуже багато. І ще ми з тобою пригадаємо, ми з тобою слухали музичний твір, який називається «Пташка». Присядемо трішки, відпочинемо, зробимо вдих, видих, нормалізуємо наше дихання і з тобою сідай. О, вдих, носиком вдих, видих через роток. Рот.
Так, молодці, потанцювали. І зараз ми з тобою прослухаємо музичний твір, який називається «Пташка». Ось такий твір. Який ти пташок знаєш, Ариночка?
Мгм. Ну, знаю ворону, синицю, гороб'я.
Так, горобець ще. Дятел, знаєш таку пісню?
Не так.
А домашніх яких пташок ти знаєш?
У мене немає домашніх.
Нема. А давай з тобою пригадаємо. Куриця, гуска, качка, індик, півень, селезень, так, качур.
Куриця, індик, півень.
О, все ти знаєш, так? Все знаєш, всіх знаєш. Добре, молодець. Багато сьогодні зробили вправ. Ми з тобою молодці, поплещемо собі. Браво, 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 браво. Ми сьогодні з тобою і співали, і вітались, і грали в оркестрі, і танцювали. Ми з тобою великі молодці. Але на цьому наше музичне заняття добігає до кінця. З тобою ми будемо зараз прощатися, але обов'язково зустрінемось на наступному тижні. Тож, приготували свої ручки і пригадуємо, як ми з тобою прощалися. Так, ось так. До побачення. А тепер швидко. До побачення. До побачення. До побачення.
До побачення.
Всього найкращого.